Вітаємо всіх, любі друзі! З вами Бюро Щастя. Сьогодні на календарі двадцять шосте грудня. І з самого ранку приймає вітання з днем народження прекрасний, дорогий син, найкращий турботливий тато, коханий чоловік, чудовий зять і брат, гарний сім'янин і господар Бурковський Олександр Андрійович. Тож цей музичний сюрприз і подарунок для вас. Наш дорогий, від щирого серця ми вітаємо тебе з днем народження. Я пишаюся тобою, мій коханий, найкращий чоловік. Ти у мене самий добрий, самий розумний, самий надійний. І в цей день прийми найщиріші вітання. Нехай у твоєму житті все буде в порядку, хай удача завжди супроводжує тебе, міцного-міцного здоров'я, довгих і щасливих років життя. Нехай на твоєму шляху зустрічаються тільки надійні друзі. Всіх благ земних тобі, достатку і благополуччя. Будь завжди впевненим в собі, ніколи ні в чому не сумнівайся, а всі життєві проблеми вирішуй легко. Хай твій ангел-охоронець завжди буде поруч. Мрії збуваються, а в будинку панує гармонія, кохання і радість. З днем народження тебе, наш найдорожчий, найкращий, наш рідненький. Дорогий Олександре, ці найщиріші слова сьогодні від ваших найрідніших людей. Вас вітає кохана дружина, ваші дітки, матуся, ваша теща, куми з Германії і ваш брат з родиною. Мрійте, кохайте, подорожуйте і просто будьте щасливі. Миру вам і добра. З днем народження!
Мені тебе послали небеса, коли буяло літо і краса, нас поєднало вічне почуття. Така любов буває тільки раз на все життя. Ти мій єдиний коханий, я так люблю, ти знаєш сам до безтями, і почуття, як океан між серцями, нам хвилі Дарує знов і знов. Ти моя гордість і сила, таку любов я у молитвах просила, вона мені дарує мрії і крила, мене п'янить твоя любов. Коли тебе, коханий мій, нема, моя любов, моя душа німа, за наше щастя небо я молю, за тебе Богу дякую, я так тебе люблю. Ти мій єдиний коханий, я так люблю, ти знаєш сам до безтями, і почуття, як океан між серцями, нам хвилі радості дарує знов і знов. Ти моя гордість і сила, таку любов я у молитвах просила, вона мені дарує мрії і крила, мене п'янить твоя любов. З днем народження! Ти мій єдиний коханий, я так люблю, ти знаєш сам до безтями, і почуття, як океан між серцями, нам хвилі радості дарує знов і знов. Ти моя гордість і сила, таку любов я у молитвах просила, вона мені дарує мрії і крила, мене п'янить твоя любов, мене п'янить твоя любов, мене п'янить твоя любов. Будьте щасливі!